Саме тут знаходиться тріада Іран, Афганістан та Пакистан. Це регіон, сповнений активності, хоча часто з неправильних причин. Тут порушене суспільне життя, щодня порушуються міжнародні кордони, а бойовики і військові проводять таємні операції, кожна з яких має на меті наступною захопити владу. В останні роки регіон став ще більш жорстоким і нестабільним, ніж зазвичай. Взаємні сутички перетворили його на один з найнебезпечніших регіонів світу. У січні повстанці Балоші здійснили напади через кордони Ірану та Пакистану. Іранські ВПС відповіли бомбардуванням прихованих груп на території Пакистану, що змусило Пакистан завдати удару по ворожих таборах в Ірані. Пізніше, в березні, ВПС Пакистану завдали ударів по підрозділах Талібану в Афганістані у відповідь на попередній напад. Тим часом інший підрозділ Талібану завдав удару по іранських позиціях поблизу кордону рік тому. Зовсім недавно, в жовтні, сепаратисти напали на аеропорт Карачі, вбивши китайських інженерів. Цей список можна продовжувати і продовжувати, але ці інциденти показують, наскільки переплетені між собою повстанці і місцеві невдоволення. Згідно з індексом глобальної безпеки 2024, Пакистан посідає четверте місце серед країн, які найбільше постраждали від терористів. Афганістан – шосте, а Іран – 26. Тут націоналісти, джихадисти, бойовики та уряди борються за панування. Але з кожною атакою ситуація стає все гіршою. Тріада зараз повільно зливається в єдиний бойовий простір, а кордони стали схожими на лінії, мальовані крейдою, які сьогодні чіткі, а завтра розмиті. Привиди Хорасану. Під сучасними кордонами Центральної Азії лежить привид Хорасану, що відлунює спогадами про давні імперії. Колись багатий культурний і політичний центр Хорасан перебував під владою різних тюркських та іранських монархів, кожен з яких змагався за домінування. Проте центр влади змінювався так часто, що єдиної влади так і не склалося. В результаті Хорасан став азійською версією Дикого Заходу. У 19-20 століттях Хорасан став полем битви між Російською та Британською імперіями, які намагалися зайняти обороноздатні позиції. Росіяни наступали з північних флангів, а британці підходили з півдня. Це був період інтенсивного геополітичного конфлікту, який поступово розмивав спільну ідентичність Хорасану.
Молода афганська держава опинилася під перехресним вогнем. І Росія, і Великобританія прагнули контролювати його. Після багатьох років взаємної ворожнечі у 1893 році було підписано мирний договір, який перетворив Афганістан на протекторат Британії. Мирний договір, розроблений Генрі Дюрандом, встановив кордон між Британською Індією та Афганістаном, провівши прямо по карті лінію, яку він назвав своїм ім'ям. Дюранд сидів у своєму кабінеті і просто вирахував, як далеко британська піхота може стріляти зі своїх найзахідніших позицій, і позначив лінію відповідно. Не бралися до уваги ні географія, ні історія, ні навіть існуючі реалії на місцях. Тим не менш, лінія Дюранда була накреслена і нав'язана регіону. Однак для місцевих жителів ця угода стала катастрофою, оскільки вона розділила етнічні спільноти, які існували разом протягом століть. Особливо постраждали пуштуни, оскільки новий кордон розділив їхні міста і селища. Пуштуни були правителями Афганістану, і хоча багато пуштунських районів залишилися в Афганістані, багато інших залишилися за його межами. Серед них був і Пешавар, місто перлин. Для пуштунів втрата Пешавару була подібна до втрати руки чи ноги. Це була реальність, з якою вони не могли змиритися. Навіть зараз, через століття, афганські уряди, що змінювали один одного, продовжують відкидати лінію Дюранда. Напруженості додає той факт, що в Пакистані проживає майже втричі більше пуштунів, ніж в Афганістані. Не дивно, що це підживлює сильні іредентистські настрої в Кабулі. І саме тому Афганістан претендує на пакистанські регіони Хайбер-Пахтунхва і Балуджистан. Якби афганський уряд коли-небудь зміг об'єднати пуштунів в єдину політичну силу, домінування пуштунів, які зараз складають близько 40% населення Афганістану, посилилося. Крім того, контроль Афганістану над малонаселеним Балуджистаном відкрив би йому доступ до Світового океану. Ці дві мети – стати етнічною більшістю і вийти з ізоляції через відсутність виходу до моря – могли б стати основою для сучасної централізованої афганської держави. Таке бачення побудови держави поділяли всі афганські уряди, як старі, так і нові, включно з Талібаном. Повернення Талібану. Виникнувши після війни Радянського Союзу в Афганістані, Талібан правив країною з 1996 по 2001 рік після громадянської війни і знову з 2021 року після виходу американських військ. Хоча таліби уникають відкрито представляти себе як суворих пуштунських націоналістів, їхнє походження і переконання глибоко вкорінені в пуштунській культурі.
Як і попередні афганські уряди, талібан рішуче виступає проти лінії Дюранда. Настільки, що черпає з неї сили. Наприклад, пакистанський талібан, який відрізняється від афганського, існує виключно для того, щоб скасувати контроль Пакистану над провінцією Хайбер-Пахтунхва, регіон, де знаходиться місто Пешавар і де пуштуни складають більшість населення. У 2008 році Ісламабад оголосив пакистанських талібів терористичною групою, що призвело до запеклих боїв між ними. З того часу загинули тисячі людей. Пакистанські таліби здійснюють напади на школи, беруть заручників, підривають мечеті тощо. Однак ці зіткнення є незвичайним конфліктом, оскільки Ісламабад і афганський Талібан історично мали тісні зв'язки, але ці відносини охололи, оскільки афганський Талібан має більш глибокі зв'язки з пакистанським Талібаном. Навіть при цьому більша частина ворожнечі розгортається вздовж лінії Дюранда, де пакистанські таліби здійснюють напади, викрадення людей і все інше, що очікується від екстремістів. Тим часом Пакистан відповідає ударами дронів і ракет, але вони повинні ретельно уникати нападів на афганських талібів. Тож так, конфлікт незвичайний. Що ще гірше, у 2015 році ІДІЛ Хорасан, або скорочено ІДІЛ-К, стала одним з бойових угруповань, що процвітає на хвилі безладу. Хоча вона має глобальні амбіції, ІДІЛ-К здебільшого зосередилася на боротьбі з Кабулом, а не з Ісламабадом, оскільки не вважає Пакистан частиною історичного Хорасану. Після того, як Талібан повернув собі контроль над Кабулом, відкрилися старі рани і з'явилися нові. У своєму прагненні до домінування лідери Талібану об'єдналися з кількома белуджськими сектантськими групами. Белуджі мають багато спільного з пуштунами. Вони також є розділеним народом, більшість з них проживає в Пакистані, де, незважаючи на мільйонну численність, вони складають менше 4% населення. Тому в громаді белуджів існує відчуття маргіналізації, і багато хто відчуває, що їхня культурна ідентичність під загрозою. Це відчуття вразливості поширюється і на іранську сторону, оскільки, на відміну від більшості іранців-шиїтів, белуджі є переважно сунітами. Через ці мовні та релігійні відмінності белуджі є найбільш відчуженою етнічною групою Ірану, а отже, найбільш схильною до сепаратизму. А белуджських сепаратистських угруповань чимало. Існує фронт визволення Белуджистану, скорочено BLF. Він був сформований у 1964 році і має коріння в антиколоніальних і націоналістичних рухах тієї епохи. Існує також Армія визволення Белуджистану, або скорочено BLA, яка була сформована у 2000 році як відгалудження BLF.
Однак, на відміну від своєї материнської групи, BLA відкидає політичний процес і виступає виключно за військові дії. Як BLF, так і BLA діють переважно на території Пакистану, в той час як в Ірані існує джихадистське угруповання Джаїш-уль-Адль зі схожими цілями. Воно було сформовано в 2012 році і, як вважають, фінансується Саудівською Аравією і США. В останні роки всі три белуджські сепаратистські групи отримали американську зброю і обладнання від Талібану. Ця нова вогнева міць призвела до більш смертоносних нападів, ніж будь-коли. У Пакистані белуцькі угруповання обстрілюють автобуси, потяги та мости. За перші 10 місяців 2024 року загинуло 624 людини і майже стільки ж було поранено. Особливо смертоносним був серпень, коли лише за один місяць загинуло 254 людини. Белуджські бойовики також особливо вороже ставляться до китайських інтересів. У березні було вбито 5 китайських інженерів, після чого стався напад на китайський об'єкт. Пізніше вибух біля аеропорту Карачі забрав життя ще двох китайських інженерів. Напруженою ситуація була також і з іранського боку. Минулого року біля міста Раск було вбито 11 іранських поліцейських. У відповідь Тегеран завдав ракетних ударів і ударів з безпілотників по пакистанській території, що призвело до жертв серед мирного населення. Звісно, Ісламабад мав розставити всі крапки над «і» і завдав у відповідь авіаударів по Ірану, в результаті чого загинули 9 осіб. Але все ж таки белуджські бойовики мали на меті створити незалежну державу з частин Ірану, Пакистану та Афганістану. Можливо, з боку Талібану було б недалекоглядно вступати в союз з белуджськими угрупованнями, враховуючи їхні суперечливі територіальні претензії. Однак переважає думка, що вони вирішать це питання після того, як відберуть території у Ірану і Пакистану. Наразі ж, об'єднавши зусилля з белуджськими ополченцями, Талібан претендує на пакистанські регіони Хайбер-Пахтунхва і Белуджистан, але не заявляють про це відкрито. У Белуджистані все спокійно. Одним з головних джерел неспокою в цьому регіоні є наявність ресурсів або їх нестача. Водний конфлікт між Іраном та Афганістаном є яскравим прикладом цієї боротьби. Більшість води в Афганістані, країні з високими вершинами, надходить з Гіндукушу, що простягається через північні та центральні регіони країни. Ці льодовикові гори живлять гідроелектростанції країни і виробляють сотні мегаватт електроенергії. Однак ці греблі також обмежують доступ до і без того дефіцитного водопостачання, створюючи серйозні наслідки для Ірану, розташованого нижче за течією річки.
Візьмемо для прикладу річку Гільменд, одну з найбільших річок регіону, що протікає з Афганістану аж до озер Хамун на кордоні з Іраном. Хто, що, де і скільки контролює, є предметом гарячих суперечок. І афганці, і іранці готові померти за це, а дехто вже помер. Спроби формалізувати права на воду зазнали невдачі. Найближчим до зобов'язуючої угоди є Гельмандський водний договір 1973 року. Він формує основу двосторонньої водної політики, згідно з яким Іран може забирати з річки 22 кубометри води на секунду, з можливістю купувати ще 4 кубометри на секунду в роки з нормальною кількістю опадів. Однак, оскільки договір так і не був ратифікований, його виконання залежить від добросовісності, яка є таким же дефіцитним ресурсом, як і сама вода. Політичні заворушення в обох країнах також не допомогли. Такі події, як Афганський переворот 1973 року, Іранська революція 1979 року, Радянська війна в Афганістані, окупація під проводом США, а також підйом і падіння Талібану підірвали регіональні проекти. В результаті довгострокове планування інфраструктури було непослідовним, а місцева географія за це розплачувалась. Порівняння супутникових фотографій озер Хамун 1998 і 2019 років дозволяє легко побачити, як дефіцит води може розпалити конфлікт. Протягом багатьох років сутички періодично спалахували, а в 1998 році напруженість зросла до такої міри, що Іран зібрав на афганському кордоні майже 200 тисяч військових, готових до нападу. І хоча Іран врешті-решт відступив, цей інцидент показав, як легко суперечки про права на воду можуть перерости в повномасштабний конфлікт. Навіть зараз напруженість зберігається. Наприклад, у травні 2023 року між афганськими та іранськими військовими біля озер Хамун спалахнули смертельні сутички, троє загинули, і кожна сторона звинувачувала іншу в розв'язанні конфлікту, сперечаючись про те, хто перший почав, але не розуміючи суті справи. Важливо те, що кордони Ірану, Афганістану і Пакистану змінюються, кожен у своєму темпі і в своїх умовах. Ісламабад, Тегеран і Кабул не змогли втримати під контролем етнічні, націоналістичні та ідеологічні сили. Поступово регіон від північного заходу Пакистану до південного сходу Ірану і півдня Афганістану зливається в єдиний бойовий простір. Торгівля людьми, контрабанда наркотиків, джихадисти, маргінальні ополчення і сепаратистські угруповання – все це зливається в масивну саморуйнівну кризу безпеки, яка поглинає своїх жертв.
Тріада, можливо, вже є найнебезпечнішим місцем на землі, але ще більша загроза нависає, якщо ситуація продовжить ескалацію. Віддалені угруповання можуть знайти способи втягнути національні уряди Ірану, Афганістану та Пакистану у прямий державний конфлікт. Деякі з найбільш руйнівних збройних конфліктів у світовій історії були спровоковані малими державами. Це називається теорією провокації через маріонеток. Вона пояснює, як менші держави можуть маніпулювати більшими державами або впливати на них, створюючи ситуації, які змушують більші держави реагувати у спосіб, що відповідає інтересам менших держав. Якщо так триватиме й надалі, удача і розум врешті-решт вичерпаються, і відбудеться регіональний конфлікт. А коли почнеться буря, буде занадто пізно тікати в гори.